Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій. Радий вас всіх бачити, чути. Ось нарешті я вже доробив свій бензомото мульчер. Так що пропоную подивитися. Зараз ми його розглянемо, запустимо, покрутимо. О, можете посміхнутися, плакати не треба і сміятись дуже теж не потрібно, щоб не намочили ви свої штанці. Ну що, дивимося. Ну ось, друзі, мій саморобний бензо-мото мульчер. Так, робив з того, що було у хазяйстві. Значить так, двигун сім з половиною бензин. Це з мого щепоріза. Отаке щеплення, муфта тут інерціонна, ну як кажуть, обгонна муфта чи от. Принцип роботи, так як в тримері, бензотримері, так? Чим більше оберти робляться, він, муфта розтягується, <laughs> кулачки і крутить. Так, всі труби, кутнички, що було, те все я вдома знайшов. Зробив таку платформу. Можна двигун вперед-назад підтягувати. Отакий натяжник зробив, як в мопеді, заднє колесо. От, і можна сюди ще підтягувати. Ремішок я знайшов, у мене був. Коли у мене був, купував колись кутовий редуктор конічний Ч П Крючкова, то ремінець залишився, його приєднав, якраз підійшов. Так, ну, отак це все зробив. Тут розтяжечки, розпорочки, це трубки з руля, це інші трубки, це ручки з коляски. Поприварював тут спочатку на гвинтиках, потім прихватив електродом. От. З цієї сторони ось так. Колеса з мурав'я, передні з коляски, регулюється вверх-вниз, оцинковка, трубки. Ось Ланцюжки з шайбами. Прикріпив вон такий фартушок. Ну, матеріал я вам такий скажу. Якийсь капрон. От, він то гнеться, не ламається, згинається, але може, якби була гума якась, поки нема. Ну, поки такий. Тепер довжина його, я заміряв, від краю ручки і сюди метр вісімдесят. Важить приблизно він п'ятдесят або шістдесят кілограмів. Ну, приблизно. Зробив таку підсилену конструкцію, щоб ця платформа не віб-, не вібрувала. І так як сюди тягне, щоб тут нічого не зігнулося. Ну, зробив ще такі трубочки для того, щоб цей сам мульчер менше було вібрацій і щоб, може, не відірвався. Та я тут міцно приварив отут, то не відірветься. Так, ну, захист це я для ремня зразу зробив. А тут зробив ось недавно. Бо я вже його заводив і коли оберти маленькі, спочатку ж маленькі, то оцей крайній ланцюжок шайбою за оцю трубку міг зачіплюватися і далі він не розкручувався. То я зробив отакий спеціальний дюралевий захист. Тепер не зачіплюється і вал гарно розкручується. Ну, зараз заведу і подивимось, як же ж він крутиться.
Ну ось.
Друзі, бачите, на різних обертах я показував скільки. Ну, дійшов я до дві з половиною тисячі. Можна й більше додати, але вже так крутиться, що вітер так літає по двору, що, я думаю, більше і не потрібно. Але можливість тут можна додати. Тут на три шістсот приблизно, три тисячі шістсот обертів він дає. Це коли я ще порізом працюю, то майже стільки й даю, тоді гарно ріже любу деревину, любої товщини. Ну, п'ять сантиметрів рубає. От. Так, тепер далі. Ну, друзі, дивіться, ну яке відчуття, коли я натискаю на оці ручки, щоб його розвернути. Ну, отак ось, бачите, ось однією рукою я можу натиснути і отак розвернутись. От, бачите. А двома руками, ясно, що ще легше. Відчуття таке, начебто на мотоблоці попереду роторна косарка, але це трохи легше. Перевернутись він не перевернеться на цю сторону, так як двигун тут, тут важча сторона, бо е, я вже пробував отак за раму. Сам, сам не перевернеться, тому допоміжних грузів якихось сюди чіпляти на праву сторону я не буду. Ну, що думаю про нього, що якщо, наприклад, у нас біля хати пісок, ну ми тут картоплю біля хати не садимо, ми садимо на городах, тут біля села, ну, на краю села, де у нас там чорнозем. То от по піску, я думаю, що він не поїде, буде важко його пхати. От. А на чорноземі, особливо в кінці літа, коли він висохає, город у нас дуже твердий. Твердий, так? Буває, ми чекаємо, щоб пройшов якийсь дощик або перші тумани, там, перша роса, щоб земля стала трохи м'якша, щоб можна було копати картоплю. То думаю, що по нашому чорнозему він повинен їхати. Ну, а якщо не вийде, чи щось він не сподобається, друзі, то не переживайте. Дивіться, мульчер вже готовий. Я його потім отак відріжу. Вже тут і шматок рами залишиться. І цей мульчер можна буде просто переробити до мотоблоку. Так як мені і рекомендують мої друзі, краще зробити до мотоблоку. Але ж я хочу спробувати оцей варіант.
Поки я його робив приблизно півтора місяці, о, то зима швидше пройшла. Я чим займався, бо коли світла немає, то ну, в хаті сидиш, дивишся, ваші друзі, відео, пишу коментарі <laughs> в мобілці, а тільки світло з'являється, зразу біжу в гараж і його роблю. Так швидше проходить зима, скоро вже весна. Ну, треба з чимось займатися, правильно? От. То я таке чудо і зробив. Ну, тепер що, якби була травичка десь, ну ще ж не виросла, хоча б така сантиметрів п'ятнадцять, десь може біля мого городу, там за селом, то я б його б привіз туди і спробував, як він зрізає ту траву. Ну, але ж трава — це не показник, треба дочекатися, коли все-таки картопля виросте. От. І спробуємо цим мульчером попрацювати, друзі. Так що по вібрації, от я тримав рукою за сам мульчер, майже нема зовсім її. Ну, просто круто. Значить, вал я правильно зробив. Є вібрація отут, на оці ручки. Більша вібрація йде на ручки, мабуть, тому що м, сам двигун дає, або... От. Але це не страшно, що ж там, двома руками взявся і вже вібрація пропадає, менше становиться. А коли не тримаєшся за ручки, є тут вібрація. Ну, це таке. Так що, друзі, дякую, що посміхнулися, посміялися. <laughs> Тепер можете написати, що ви про це все чудо-юдо думаєте. Ну, я вже сказав, що якщо щось у нас не вийде, то відріжу сам мульчер і буду робити до мотоблока. Двигун без проблем я на чотирьох болтах відкручую і ставлю знову на свій щепоріз, коли треба на щепорізі. А мульчер потрібен тільки пару разів на рік, то не купував я окремо сюди двигун. От, витратив я на нього, ну які гроші. Токарю заплатив за оці ступиці, за шків, заплатив за ланцюжки, шайби, там деякі болти, гвинтики, гаєчки. Ну і, в принципі, все у мене інше було. І колеса, і цей метал. Так що витратив я на нього небагато. Ну, пів кілограма електродів спалив. Ну, це таке. То не страшно. Напишіть, друзі, що ви про це все думаєте. І бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Якщо сподобалась моя робота, в холоді зимою в моєму теплому гаражі, хе-хе, то буду вдячний за лайк. І хто підпишеться, теж буду дуже дякувати. Всім всього найкращого і до побачення.